Це дуже смачно. Я це вже прийшла другий раз взяла. Це батьки робили самі, своїми руками. Коли походиш, отак подивишся по всій ярмарку, вибір шалений.
Полтавка Жанна Олександрівна куштує не страву від шеф-кухаря, а ласощі на осінньому благодійному шкільному ярмарку. Каже, всі вони виготовлені руками учнів, батьків, вчителів Полтавської загальноосвітньої школи №22.
Тут щедрі дарунки і саду, і городу, тут пісня і жарти усім в нагороду.
З-поміж інших видніються й українські традиційні страви – вареники. Їх готували учні 9 класу, допомагали їм батьки та вчителі.
Ми готували цілий вечір. У нас вареники, млинці, пиріг, торт і всякі інші смаколики, також чохли, прикраси.
І готували, і купують на шкільному ярмарку учні 11 класу. Кажуть, недарма він благодійний, бо тут збирають гроші для Збройних сил України.
У нас так трапилося, що класного керівника з нами сьогодні нема, бо вона захворіла. Тому ми самі все робили, накривали, готували. Також ми допомагаємо військовим всіми силами, скупляємося. Наприклад, я купила вареники і залишила здачу, тому що це військовим.
Роблять такі благодійні збори у школі щосезону, говорять у навчальному закладі.
У нас у школі це вже стало традицією. Коли почалася війна, ми стали думати, як ми можемо допомогти нашим Збройним силам. І стали проводити осінній, зимовий і весняний ярмарки, а ще до того ж і благодійні концерти. Ми допомагали уже і купували дрони, давали гроші на ремонт КАМАЗа для 116-ї бригади територіальної оборони і просто надавали кошти на потреби воїнів.
Щоб не тільки смачно поїсти, а й лишити на добру згадку. На ярмарку є й прилавки із поробками, бойовими сувенірами та з різними кімнатними рослинами.
У нас є різні квіти, як і кактуси, так і квіти, які допомагають здоров'ю і які приносять удачу. Ми поставили маленькі ціни, щоб кожен міг допомогти армії від 20 до 40 гривень.
Долучився до збору коштів на Збройні сили України й колишній випускник школи, депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
18 випускників 22-ї школи зараз на передовій, вони воюють, вони військові. І для одного із них насправді відбувається ось цей ярмарок. Яка його мета? Зібрати гроші і допомогти таким чином конкретній людині, конкретному підрозділу для виконання бойових задач.
З повними руками смаколиків і виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Сьогодні придбала багато смаколиків, але найважливіше розуміння того, що ти своїми діями підтримуєш Збройні Сили України.
І я вдячна за такі ініціативи і підтримку батькам, і педагогічним колективам.
У школі підсумовують, окрім благодійних намірів, шкільний ярмарок об'єднує.
Таке відчуття, що ми як одна єдина родина. Розумієте, не просто батьки окремо, діти окремо, вчителі. Ми всі заразом. Ми як один сплошний кулачок, як одна сім'я.
Благодійний ярмарок у 22-й школі тривав день, проте перевершив усі очікування благодійників. Зібрали на потреби Збройних сил України понад 32 тисячі гривень.